Вітаю на уроці української мови, і сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення. Будемо з вами складати розповідь за серією малюнків на тему пікнік. Давайте спочатку заглянемо до словничка з левенятком, щоб побачити значення слова пікнік. Пікнік, діти, це розважальна прогулянка компанією з уживанням їжі на природі. Отже, це коли компанія друзів йде на прогулянку на природу і буде там уживати смачненьку їжу. Це і буде пікніком. У ваших зошитах написано 6 жовтня, класна робота. Будь ласка, на наступному рядочку з великої букви напишіть розвиток мовлення. Давайте розглянемо з вами малюнки і скажіть, чи пов'язані вони між собою? Так, дійсно, малюнки між собою пов'язані. Всі дії відбуваються на природі. Давай, розкажіть, будь ласка, що відбувається на кожному малюнку. На першому малюнку діти разом з вчителькою спостерігають за змінами, які відбулися з природою. Вони зустріли на дереві білочку. На другому малюночку хлопчики на природі грають у футбол. На третьому дівчатка грають в яку гру? В схованки. І на четвертому малюнку уже зображений сам пікнік. Діти розстелили простирадло, приготували, дістали з своїх рюкзачків смачненьку їжу і приготувались до вживання їжі. Так, дивимося, що правильно ми з вами з'ясували. Діти пішли в похід до лісу, хлопці грали в футбол, дівчатка грали у хованки, і діти влаштували пікнік. Ми з вами великі молодці. Давайте зараз з вами поставимо запитання до кожного малюнка. Коли і куди пішли діти з вчителькою? Осіннього дня діти пішли з вчителькою у похід. Так, наступне запитання. Що робили хлопці на галявині? Хлопці на галявині грали у футбол.
Як розважалися в лісі дівчатка? А дівчатка не сумували, вони грали в хованки. Що влаштували діти під кінець походу? Під кінець походу діти влаштували пікнік зі смаколиками. Так, ми зараз з вами заглянемо до словникової скарбниці. І для складання своєї розповіді будемо використовувати словосполучення зі словникової скарбниці. Знайдемо ті, які підходять до нашого оповідання, до нашої розповіді, і запам'ятаємо. Дивимося: словникова скарбниця. Теплий осінній день. Зібралися на пікнік, вирушили в похід, облюбували галявину, роздивилися довкола, осіння тиша. Які ми можемо подумати, які ми можемо використати слова? Ну, тут майже всі слова нам підходять. Так, далі наступна словникова скарбниця. Зняли рюкзаки, почали розважатися, ганяли м'яча, грали в хованки. Дивлячись на ці малюнки, ми можемо сказати, що діти почали розважатися, хлопчики ганяли м'яча, дівчатка грали в хованки. Так, зняли рюкзачки, ми не будемо з вами використовувати. І останній малюнок. Дістали продуктові припаси, добре зголодніли, почали смакувати, їли з задоволенням, прибрали після себе, вирушили додому. Під кінець прогулянки діти добре зголодніли і розпочали пікнік, їли з задоволенням. Після пікніку прибрали після себе і вирушили додому. Ось такі слова можна використати. Нам з вами потрібно написати розповідь за малюнками і складеними запитаннями, використати слова словникової скарбниці, але складати розповідь потрібно розпочати із заголовка. Так, дивимось на малюночки, який заголовок ми з вами складемо. Пікнік у лісі. Можна так? Так, заголовок може бути у нас такий з вами. Пікнік у лісі. Ось у нас з вами є запитання, і починаємо складати розповідь, даючи відповіді на запитання. Коли і куди діти пішли діти з вчителькою? Коли і куди пішли діти з вчителькою?
Згадаємо ми з вами словникову скарбничку, там було теплий осінній день. Можна скласти так. В теплий осінній день діти пішли з вчителькою в похід. Що робили хлопці на галявині? Діти почали веселитися. Хлопчики на галявині грали в футбол. Як розважалися в лісі дівчатка? Дівчатка грали в хованки. Це ми все з вами будемо записувати речення. Отже, кожна відповідь на запитання – це буде у нас з вами реченням нашої розповіді. Перше речення буде: коли і куди пішли діти з вчителькою? Діти в теплий осінній день, діти з вчителькою пішли в похід. Облюбували галявину. Хлопці на галявині грали в футбол. Дівчатка гралися в хованки. Що влаштували діти під кінець походу? Під кінець походу діти влаштували пікнік. Оце і буде наша з вами розповідь. Починайте, будь ласка, записувати. Не забудьте, що наша розповідь починається із заголовку. Спочатку заголовок, а далі з абзацу відповіді на запитання. Тож, бажаю вам успіхів!